Настроїти водневу систему для автомобілів надзвичайно легко. Для цього достатньо залити 2 літри дистильованої води та додати один пакетик лугу в кількості 6 грамів. Якщо ви хочете виконувати якісь паяльні роботи, то вам необхідно збільшити електропровідність, додавши вже 3 пакетика по 6 грамів. Для того, щоб продемонструвати, як саме проводити паяльні роботи, ми взяли два цвяха і будемо намагатися їх розрізати. І ми бачимо, що водень має температуру, дає 1500 градусів і розрізає дані цвяхи у нас. 1500 градусів досягнено. Підписуємося на канал і ставимо лайк.